Я знаю про те, що Росія, бізнес російський неодноразово мав стосунки до, скажімо так, різних проєктів, які створював, які католицька церква реалізовувала. Так, між Російською православною церквою та Ватиканом є доволі така дружня співпраця. Я це бачив, значить, навіть, скажімо, в роки свого студентства в Римі, коли студенти з Росії отримували набагато вищі стипендії, проживали в дуже хороших умовах, їх завжди сприймали як щось таке, ну, скажімо так, ну, більш особливі, так, тобто особливіші люди. Вони собі дозволяли умовно критикувати відверто папу, так, тобто вони говорити, наприклад, коли ти казав, йдемо на месу до базиліки Святого Петра, а я не пойду, потому що, ну, ти понимаєш. <laughs> От така відповідь. Ну, я це розумів, але, в принципі, ось такі побутові були комунікації, побутові такі речі. Очевидно, є банк Ватикану, так, який неодноразово був замічений в певних скандалах, і особливо там були присутні, як мені говорили мої колеги-журналісти-ватиканісти, які працюють суто по Ватикану, російський слід там теж був. Тобто, чи це було відмивання грошей, чи це були внески, я не знаю. Тобто я не маю фактів конкретних, тут я не можу судити. Але вплив, очевидно, був і стосунок завжди був. Ну і, до речі, одна з головних святинь, ну, церков Російської православної церкви у Римі знаходиться саме біля Ватикану, на території посольства Росії. А це так званий парк Парко Антіка, тобто це такий античний римський парк, який близько межує з базилікою Святого Петра. Якщо умовно піднятися на купол цієї базиліки, то цю церкву можна побачити буквально дуже близько.